Привіт! Сьогодні поговоримо про наші різні чакри, ті, що вверху і ті, що внизу. Отже, ви бачите, тут у нас маленька така людинка. Всі основних 7 чакр вам відомих повторювати сьогодні не будемо, лише хочу звернути вашу увагу, що 7 основних плюс 8 входять до ефірного тіла. Починаючи з 9 по 13 це астральне наше тіло. 13 це вже будичне тіло, і там далі вже атмічне після 18-ї чакри. Тут дуже багато нюансів. <laughs> Зараз будемо говорити. Але ж знову ж таки, пам'ятаєте наш закон пропорційності, те, що вверху, те і внизу. Отже, чим більше у нас чакр вверх, тим так само в нас під землею. Точно така кількість. Сьогодні ми будемо розглядати лише три підземні. Першу, другу, які входять до астрального тіла, і з третьої по сьому, ми на третій зупинимося сьогодні, так? Це будичне тіло, і далі атмічне, це вже з 8 по 10 підземні чакри. Ось тут ви бачите, скільки метрів яка знаходиться. Наприклад, перша чакра, яку ми зараз візьмемо в роботу, це восьма чакра, вона знаходиться лише 50 сантиметрів над нашою головою. Тобто можна її намацати нашими ручками. Ви ж вже робите так, киця моя. Почекай, почекай. <laughs> Хочу приймати участь. Дивися. Так, робимо паузу, бо я бачу, що треба зараз дуже сильно пообійматися. Поки що можете собі зберегти фотографію, малюночок, а також я вам ставлю фото кодів, які ми будемо використовувати на очищення і на активацію. Таким чином будемо все робити разом. Поїхали! Ну що, сподіваюся, ви зберегли малюночок і коди для того, щоб могли швиденько разом все робити. Перший момент, на який я хочу звернути увагу.
Люди, які займаються духовним розвитком, особливо ті, хто медитує, молиться, так, духовний навіть просто своїм буденним життям. Тобто все робить з любов'ю, щиро, спокійно, до речі, так? У таких людей зазвичай перших оцих верхніх, спочатку будемо говорити про верхні, 12 чакр зазвичай вже активовано. Але може бути таке, що вони не активовані. І якщо, наприклад, ви прочитаєте навіть код на активацію, давайте візьмемо, наприклад, де в нас тут восьма чакра, наприклад, очищення івок, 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 і активація ОАТ, ОАТ, ОАТ. Але ви перевіряєте, так, ставите пальчик, наприклад, на восьму чакру, чи активована, чи очищена восьма чакра, очищена, активована, активована. Але може бути таке, що вона буде не активована. І спитаєте ви, а чого це вона не активується? <laughs> Так? Дуже просто. Ці чакри верхні, їх перш ніж очищати і активувати, якщо вони у вас не активовані, треба ініціалізувати. Так? Тобто ніби як віднайти, там щось почистити, направити туди енергії, і тільки після цього ви можете очищувати, активувати і щось робити. Цим займається Архангел Азраель. Я його, до речі, написала ось тут. Азраель. Він нам може ініціалізувати верхні чакри аж до 24-ї. Тобто, перш ніж взагалі щось робити, я все ж таки пропоную, звичайно, завжди по бажанню, звернутися спочатку до Архангела, щоб він ініціалізував всі наші верхні чакри до 24 рівня. Як тільки вони ініціалізовані, ви можете їх очищувати, активувати і працювати з ними. Наші підземні чакри, то ми вже будемо звертатися до кристалів землі. І ними опікується турмалін. Тобто треба буде звертатися до духу турмаліну, щоб він ініціалізував наші підземні чакри. На це може піти навіть декілька днів.
Тому, можливо, цю практику прийдеться робити не за один раз, а за декілька. Але, знову ж таки кажу, я зараз беру до 13-ї чакри і перших три. Я думаю, що у 90%, а можливо і в 98% з вас ці чакри вже ініціалізовані, активовані. Для того, щоб це перевірити, звичайно, ви берете ваш інструмент і чакру за чакрою перевіряєте. Так? Ініціалізована, ініціалізована 9, 9, 9, ініціалізована, так. Очищена, очищена. Так, активована, активована, 9, активована. Так. Давайте візьмемо, наприклад, 18-ту. Ініціалізована, чи 18-та чакра моя ініціалізована? Ні. Активована? Ні. Очищена? Ні. І це не просто так. Це я вам розкажу трошки згодом. Але ось так. Кожну чакру, тобто по 13-ту, будь ласка, зараз зробіть паузу, перевірте. І перших три підземних також, будь ласка, перевірте. До речі, такий момент. Ось ці відстані, які тут зазначені, вони все ж таки, нестандартні, вони індивідуальні. Тобто від людини до людини може там на декілька сантиметрів відхилятися заданий варіант розположення чакри. Тобто в когось він 50 сантиметрів, а в когось може бути 70, наприклад, чи 80. Тобто це вже треба дивитися конкретно. Ну, ось перші чакри, так, там ось восьму і першу підземну можна навіть своїми руками, в принципі, спробувати знайти і відчути. Але спочатку треба впевнитися, що вони ініціалізовані, очищені і активовані. Якщо цього немає, звертаємося до Архангела Азраїля і до духу Турмаліна. Це був початок. Якщо ви це вже все зробили, можна йти до роботи. Отже, беремо нашу, моя киця, свою шерсть насипала. Починаємо давайте з восьмої чакри.
Отже, ми бачимо код на очищення ІВОК, три рази промовляємо, і ОАТ на активацію. Що вони нам дають? Взагалі, восьма чакра дуже гарно активується саме завдяки медитації. Вона допомагає нам відключити наш ментал, що дуже-дуже цінно для нашої роботи, і краще синхронізуватися з оригінальною матрицею, та, яка була від початку заложена, і підключитися до вищої свідомості, до вищого рівня свідомості. Тому вона нам дуже сильно в цьому допомагає. Дев'ята чакра. Отже, код очищення Емповрім і активації Роді. Вона у нас розташована лише 1,5 метра над головою, пов'язана з нашою першою підземною нижньою чакрою, яка нам, по суті, ось цей зв'язок дев'ята верхня і перша нижня роблять нас каналом космотелуричним. Тобто дуже класно проходять космічні і земні енергії. Це для нас дуже-дуже важливо, тому що це така динамізація циркуляції всіх енергій всередині наших структур. Вона також активує наші меридіани і допомагає очистити наші канали сприйняття. Взагалі, у нас відбувається таке ніби єднання з людством. І ми можемо при активації дев'ятої чакри впливати на певні колективні процеси, мається на увазі колективну свідомість. От, наприклад, якщо ви молитеся за мир в Україні, то дуже добре активувати саме дев'яту чакру перед цією медитацією чи молитвою. Вона, до речі, можна її активувати, цю дев'яту чакру, в групі для більшого впливу. Тобто, якщо ви молитеся, наприклад, за мир в Україні групою людей, то дуже класно, щоб всі активували саме дев'яту чакру. Тоді ця молитва або ця медитація буде мати реально сильний вплив. І ви, наприклад, лише в чотирьох, а буде вплив, ніби ви молилися в, не знаю, там, 20, <laughs> так? Такого плану. Гіперболізую, але для того, щоб було зрозуміло. Давайте переходимо до 10-ї чакри. Отже, 10-та чакра в нас код очищення F-Жіль, F-Жіль, F-Жіль і активації ОДМІ, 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 ОДМІ.
Що наша 10-та чакра? Вона десь 7 метрів у нас над головою, вона нас поєднує з усім людством, з усіма тваринами, рослинами і мінералами. Також з різними тонкоматеріальними присутностями, позитивними, звичайно, до 13-го виміру. Вона пов'язана з нашою підземною чакрою, з другою підземною чакрою. Взагалі 10, 11 і 12 вони пов'язані всі три з другою підземною чакрою. Її дуже класно активувати тоді, коли ви, наприклад, робите собі самолікування вашими руками, тобто, наприклад, магнітизуєте. Так, у вас чи маятником використовуєте. Ми можемо навіть зробити окреме відео, я думаю, що зроблю. Коли у вас так, якась проблема, дуже серйозна чи не дуже серйозна, як ми можемо, наприклад, посидіти з маятником, чи посидіти з нашими власними руками завдяки нашому власному магнетизму, чи, наприклад, візуалізація, чи, наприклад, внутрішнє слухання цієї проблеми, тобто така а-ля медитація. Тобто варіантів енергетичної допомоги є декілька, і дуже класно якраз їх всі разом використовувати, включаючи також і молитви, і інше. Тобто, як то кажуть, не брезгувати різними методами, а одне з одним все поєднувати, і тоді ефект дійсно буде, і взагалі з часом ви побачите, що у вас йде краще, і який протокол у вас буде головніший, а всі інші вже такі другорядні. Отже, 10-та ця чакра дуже класно, коли ви самозцілюєтесь, самолікуєтеся, займаєтеся магнетизмом, так? Тобто зцілення через руки. Неважливо, чи ви робите це собі, чи комусь. Тобто енергія зцілення, вона активується. 11-та чакра, вона десь 40 метрів у нас над головою, вона нас поєднує з нашою планетою, з Гаєю, а також з водою, зі стихією води. Забулася прочитати коди. Давайте прочитаємо їх. Отже, івру, івру, івру. Це на очищення, на активацію ім'я, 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 ім'я. Дуже важлива чакра, коли ми працюємо на планетарному рівні. Вона нас поєднує, як я вже казала, з Землею нашою, з нашою планетою. І вона нас поєднує також з тонкоматеріальними позитивними присутностями до 19-го виміру. Вона нас також захищає тоді, коли вона активована, тобто від всяких перешкод, негативних енергій, взагалі таких впливів, які не дуже хороші.
Тобто, коли ми, наприклад, працюємо з космотелуричним димарем чи з якимись іншими явищами, взагалі молимось за планету, так, наприклад, мир на всій планеті, чи там бажаю щастя всім живим створінням на нашій планеті, і в галактиці, і всюди. Ось коли в нас такі медитації, такі молитви, чи робота з явищами планетарного масштабу, чи з водою на нашій планеті, от 11-та чакра, її треба краще, звичайно, треба, вони дуже гарне слово, краще активувати. Вона, до речі, може бути в такому альтернативному включенні. Тобто, якщо є якісь перешкоди навколо вас, вона не дезактивується, вона працює. І це не дуже добре, тобто після закінчення вашої роботи все ж таки її дезактивуйте і тоді використовуйте вже для захисту ваші там молитви, медитації, коди, звернення до тих енергій, до яких ви звикли. Тобто це такий важливий момент щодо 11-ї чакри. Переходимо до 12-ї чакри. Код очищення біву, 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 активацію рюда, рюда, рюда. 12-та чакра знаходиться десь 175 метрів у нас над головою. Вона нас поєднує із сонечком, а також до високих духовних тонкоматеріальних присутностей до 24-го виміру. Вона активує наш потенціал творця і дуже сильно нам допомагає створювати нашу власну реальність. От якщо вам треба сісти і повізуалізувати, наприклад, вашу мрію, здійснення якихось бажань, цілей, а ще краще, щоб вони були пов'язані з усіма жителями цієї планети, так? Тобто, наприклад, не просто мир, наприклад, на моїй вулиці, а мир в цілій Україні, мир на планеті Земля. Тобто, щоб ваша ціль взагалі була такою досить високою і корисною не лише вам, а і іншим створінням. Ось ця чакра активуємо, очищуємо і працюємо. І ось ми підійшли до 13-ї чакри. Вона не у всіх ні ініціалізована, не активована і не очищена.
Що робити, якщо вона не йде, так, ні активація, ніщо? Вона активується дуже цікавим способом. Треба поєднання двох енергій. Тобто, якщо ви жінка, то вам потрібен <laughs> навпроти вас чоловік. І навпаки. Робота по активації ведеться в парі. Тобто ви сідаєте один навпроти одного і чакра за чакрою, всі чакри 7 перших і 12 верхніх по черзі, по 2 хвилини мінімум на кожну.
Мама.
Зараз, доця, 2 секундочки. Робите таку медитацію. Тобто сідаєте і йде медитація-візуалізація, поєднання чакр. От сіли, поєднали перші ваші дві чакри. Прям уявили в усіх деталях, як ваші, наприклад, канали з Муладхара йде в Муладхару іншої людини, а інша людина робить те саме до вас. І по 2 хвилини аж до 13-ї чакри пройшлися по поєднанню. От як ви тільки дійшли і активували, з'єднали ваші чакри аж до 12 рівня, 13-та активується сама собою. Ось так от. Ну, а далі там треба буде просто подумати активую, активую, і воно вже активується. Я вам все ж таки даю тут код на очищення, її XXX і активації орки, орки, орки. Так я написала активація у парі. Чому? Тому що може бути таке, а таке може бути, що у багатьох із вас 13-та чакра вже дуже гарно працює, і що вона взагалі нам дає? Вона, до речі, пов'язана з третьою підземною, нижньою нашою чакрою. І вона також пов'язана з центральним сонцем нашої планети і також з центральним сонцем Альціоном. Вона знаходиться в нашому буддичному тілі і взагалі нас поєднує з нашою божественною частиною, а також з чорними дирами. Чорні дири, до речі, це дуже хороше явище, вони трансформують все те, що має трансформуватися. Активація цієї чакри нам допомагає в астральних подорожах і взагалі переміщатися в часово-просторових планах. Вона нам допомагає також краще зв'язуватися з різними галактичними тонкоматеріальними присутностями, які знаходяться вище 24-го виміру.
Ну і взагалі всі енергії, ті, що вже такі галактичні, тобто вище, їх ми краще і отримуємо, і можемо проводити. Тобто в нас це вже такий зв'язок іде галактичний. І він допомагає нам зрозуміти взагалі, звідки ми, хто ми, наше зіркове, наприклад, походження, поєднує нас з плеядами. І її також можна використовувати, до речі, для того, щоб підняти нашу кундаліні. От, але для цього, звичайно, потрібні ініціації і тому подібне. Це те, що я хотіла сказати про 13 верхніх чакр, тобто далі ми навіть і не беремо. Ось з 12 працювати всім. З 13 то вже дивіться, у кого що. В будь-якому разі Архангел Азраель може до 24-ї вам ініціалізувати запросто. Переходимо до трьох підземних нижніх зовнішніх чакр. Ми вже сказали, з ким і з чим вони поєднані, тобто вони важливі завжди в нас ідея, пам'ятаєте, по закону пропорційності, що вверху, то й внизу. Тобто активуємо верхні, нижні також активуються, але є і коди. Отже, перша нижня імера, імера, імера на очищення, на активацію тоє, тоє, тоє. Друга ніці, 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 соу, соу, соу. Еркуеж, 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 вуні, вуні, вуні. І у вас є тепер, виходить, і наші нижні чакри. Нагадую, що звертатися до кристалу турмаліну, якщо треба їх ініціалізувати, а також можна і очищити, і зарядити, і активувати, тобто можна працювати завжди і на такому рівні також. Дивіться, як ви хочете. Далі, я думаю, також зробити відео щодо наших чакр в буддичному тілі, бо вони нам дуже потрібні, там 5 чакр. Я зроблю окреме відео, а поки що даю вам можливість розібратися з цією інформацією, яку я вам тільки що дала, все попрактикувати. Можливо, ай, де я? Не роби мені шкоди, кіця. І, можливо, навіть відчути. Ось так, гарної вам роботи, натхнення, удачі. Моя киця гріється на сонечку. Приємного дня, бувайте! Авах!